18 жовтня начальник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил України Володимир Замана зустрівся з представниками Офісу зв'язку НАТО в Україні. Сторони обговорили ключові аспекти реформування Збройних сил України, поточний стан і перспективи військової співпраці між Україною та НАТО.
Я вітаю вас. Це вже стало доброю традицією, що ми <laughs> зустрічаємось. Мабуть, це добрий знак, що ми є про що говорити, є що аналізувати і є якісь кроки такі, що ми маємо надію, що наші стосунки будуть більш тісні.
Володимир Замана зазначив, що очікується затвердження проекту концепції реформування та розвитку Збройних сил України на період до 2017 року. Впроваджені зміни сприятимуть суттєвому підвищенню соціального статусу українських військових. Зокрема, до кінця літа 2013 року планується завершити процес збільшення грошового утримання для всіх військовослужбовців Збройних сил. В свою чергу, голова Офісу зв'язку НАТО в Україні пан Марчін Кожіал повідомив, що тема реформування українського війська та стратегії створення Збройних сил нового зразка активно обговорюється представниками Альянсу. Він також зазначив, що робота над новим форматом Збройних сил, яка нині триває в Україні, має велике історичне значення.